За моєю спиною коридор підвалу найдавнішої в Умані будівлі монастиря Василіанів. І працівники Державного історико-архітектурного заповідника «Стара Умань» сьогодні, в принципі, вже не тільки сьогодні, а кілька років поспіль працюють над тим, щоб відкрити тут новий туристичний маршрут підвалами монастиря Василіанів. Про те, що вони вже зробили, що планують зробити, дивіться далі. Тут можуть з'явитись келії, трапезна, каплиця. Директор Державного історико-архітектурного заповідника «Стара Умань» Олександр Мельничук розповідає, що роботи із дослідження підвальних приміщень монастиря Василіанів і їх колектив розпочав ще три роки тому. Сьогодні в приміщеннях уже майже ідеальний порядок, розпочато ремонт та оновлення.
Ситуація була дуже плачевна, дуже багато сміття працівниками заповідника і за допомогою, скажімо, внаслідок співпраці з Уманським центром зайнятості були залучені ще робітники і проводились роботи по очищенню цих підвалів. І от наприкінці минулого року ми, скажімо так, ці підготовчі роботи вже завершили остаточно. Ви мали змогу побачити, наскільки об'ємні ці були приміщення, наскільки вони цікаві своєю, скажімо так, структурою, своєю побудовою. І виникла ідея створити таку експозиційну таку частину цих приміщень, щоб, скажімо так, відтворити, показати туристам отой побут монахів, побут Василіанської школи, тому що, ну, такі приміщення вони не могли не нести якусь значну функціональну, функціональне навантаження.
Для того, щоб експозиції мали стовідсоткове попадання, історики ДІАЗу опрацьовують чимало документів.
Найбільшу допомогу можуть здійснити це саме представники ордену Василіан. І от, зокрема, нещодавно у нас вже була така перша робоча зустріч, до нас приїздили деякі, деякі представники цього ордену, представники, зокрема, Василіан. Високим ентузіазмом вони сприйняли нашу ідею по відтворенню, скажімо так, цього побуту. І вони вже певні, скажімо так, консультації нам провели, тому що, звичайно, та обстановка, яка ми плануємо відтворити, вона має відповідати тим канонам, щоб воно, скажімо так, відповідало тим і релігійним канонам, і тим побутовим. І з цього приводу такі консультації будуть нам в майбутньому дуже корисні. По-друге, це робота взагалі з архівами. Ну, як відомо, в Уманському архіві у нас інформації немає, а наші спеціалісти, працюючи за кордоном, зокрема в Вільнюсі, зокрема в Варшаві, Коли-неколи натрапляють на деякі, скажімо так, інформації про, про саме про Василянську школу. І вже є певні наробки, є певні, скажімо так, є певна інформація про деякі архівні матеріали, які зберігаються в музеї, в архіві Вільнюсі, в, в Польщі, про саме про які містять інформацію про Василянський монастир.
Зрозуміло, що такий проект потребує чимало коштів, часу і знань, однак старій Умані обіцяють порадувати усіх допитливих першими результатами вже цієї весни. Зокрема, планують впорядкувати кілька кімнат із відтворенням побуту василіанів.
Ці роботи, які ми плануємо робити, вони, звичайно, потребують великих фінансових і людських затрат, але, але елементарну якусь частину ми можемо зробити буквально до початку туристичного сезону, це десь кінець квітня, початок травня, тим більше, що ми будемо проводити міжнародну конференцію, яка буде присвячена і десятиліттю створення заповідника, і на відзначення минулорічної двісті п'ятдесятої річниці монастиря Василіанів. Тому така експозиція, такий новий туристичний маршрут під земеллями Василянського монастиря, він, я думаю, буде мати надзвичайну зацікавленість.
А ще у Діазі думають, що в одному із приміщень підвалу монастиря Василіанів вони знайшли хід до уманських підземель.
Під час проведення робіт з очищення підвалів було виявлено оцей напівзавалений вхід. Ймовірно, ну, скажімо так, на вісімдесят відсотків це вже вхід в Уманські катакомби підземелля, тому що всім відомо, що е, монастирські підземелля мали, мали е, вхід у Уманські катакомби. Скоріше за все, це є один із тих ходів. Скажімо так, за, на, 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 наразі він є недослідженням, тому що певні відповідні, скажімо так, мають бути допуски, і люди з відповідною кваліфікацією мають е, здійснювати ці роботи. Але в планах заповідника, скажімо так, проведення таких дослідницьких робіт, адже це, скажімо, там, величезна цікавість для туристів нашої, нашого міста і для, взагалі для м, громадськості.
Сьогодні в підземеллях ще не облаштовані експозиції, однак уже й зараз є бажаючі побувати тут з екскурсіями.
Вже було декілька е, пропозицій, чи тобто де, декілька е, прохань провести екскурсію. На наші запевнення, що в нас тут ще нічого не готово, все одно уманчани Виявили цікавість, тому що всі знають, що є такий монастир, всі знають, що є Уманські підземелля, і ця інформація, що ми, скажімо так, відкрили ці, ці підвальні приміщення, то викликала цікавість, і вже певні екскурсії ми вже проводили.
Будівля монастиря Василіанів за два з половиною століття мала чимало мешканців, перебачила чимало людей та дізналась багато доль. Проте сьогодні краєзнавці-дослідники із Старої Умані мають на мету повернути кільком приміщенням їх історичний вигляд та дати цим стінам нове життя.